Колагенова казка. Пригоди білка в світі краси. Уявіть собі, що наша шкіра – це чарівний ліс, де кожне дерево – це колагенова молекула. Ці молекули тримаються одна за одну, утворюючи міцний каркас, який підтримує нашу шкіру, роблячи її пружною і гладенькою. Колись давно, коли ми були молоді, ці дерева росли швидко і густо, створюючи пишний ліс. Але з часом, як і в будь-якому лісі, деякі дерева починають старіти і відмирати. Сонячні промені, ультрафіолетове випромінювання, вітер, забруднення і дощ, вікові зміни пошкоджують колагенові волокна, і наш ліс починає рідшати. З'являються прогалини, зморшки, а шкіра втрачає свою пружність. Що ж робити, щоб наш колагеновий ліс знову став пишним і зеленим? Саме тут нам на допомогу приходить косметологія. Вона пропонує нам різноманітні засоби догляду за шкірою, які можна порівняти з лісовими ельфами. Ельфи – вологозатримувачі, гіалуронова кислота. Вони обгортають кожну колагенову молекулу тонкою плівкою, утримуючи вологу і не даючи їй випаровуватися. Це все одно, що полити наш ліс живильною росою. Ельфи-будівельники, пептиди. Вони допомагають клітинам шкіри виробляти нові колагенові волокна, ніби садять молоді деревця на місцях старих. Ельфи-захисники, антиоксиданти. Вони захищають наш ліс від шкідливого впливу зовнішнього середовища, як лицарі, що охороняють замок. А що ж робити з самим колагеном? Тут можна піти декількома шляхами. Додавати колаген у косметику. Можна використовувати креми та сироватки, які містять колаген. Це все одно, що посипати наш ліс добривом. Але є одна проблема – молекули колагену занадто великі, щоб проникнути глибоко в шкіру. Та не варто засмучуватись. На поверхні шкіри він чудово допомагає шкірі утримувати вологу, що позитивно впливає на зменшення поверхневих зморшок і покращення зовнішнього вигляду шкіри. Проводити ін'єкції. Це може бути саме колаген, і тут же можна бути впевненим, що він в шкіру потрапить. Та колагеностимулятори – гідроксиапатит кальцію, полімолочна кислота, пептиди тощо. І тут вже можна сміливо говорити про те, що ці добрива не просто посипані на поверхні лісу, а й заглиблені у ґрунт. Проводити апаратні колагеностимулюючі процедури, ер еф-ліфтинг, фотоомолодження, лазерні процедури тощо. Колаген у вигляді супліментів, біологічно активних домішок. Цікавий і популярний нині напрямок, на цю тему ми зробимо окремий допис наступного разу.
Цікаві факти про колаген. Колаген є найпоширенішим білком в організмі людини. Існує більше двадцяти восьми типів колагену, із них для шкіри найбільш цікавими для нас є колагени першого та третього типів. Вироблення колагену досягає піку приблизно в двадцять років і поступово знижується згодом. Деякі рослинні альтернативи колагену, такі як білок гороху і екстракт бамбука, набирають популярності. І пам'ятайте, найкращий спосіб зберегти молодість шкіри – це комплексний підхід, правильне харчування, здоровий сон, регулярні фізичні навантаження і, звичайно ж, якісний догляд за шкірою. Це запорука краси і молодості на довгі роки. Отже, наша шкіра – це не просто покрив для тіла, а цілий світ, де відбуваються дивовижні процеси. І від нас залежить, яким буде цей світ – квітучим садом або пустелею. Хочете дізнатися більше? Пишіть в коментарях. З любов'ю і турботою, ваша Олена Тітомир.